З глибоким сумом сповіщаємо про загибель Руслана Геннадійовича Власова, вірного сина України, який віддав своє життя за рідну землю. Руслан навчався у школі номер 1, після закінчення обрав професію маляра, працював у будівельних компаніях Києва. У 2024 році був мобілізований до лав Збройних сил України. На жаль, 7 вересня під час виконання бойових завдань у селищі Городівка Покровського району Донецької області Руслан загинув, віддавши своє життя за свободу та незалежність України. 19 вересня Славутич попрощався зі своїм земляком Русланом Власовим. Прощання відбулося у Славутичському морзі. Міський голова звернувся до присутніх.
Жодного з нас немає слів, які б заспокоїли біль. Їх не існує в цьому світі. Прощатись з рідною людиною, мабуть, то найважче. Прощатись з героєм – це велика честь. Для нас всіх, хто тут сьогодні. І тих, хто буде прощатись сьогодні, проважати останній путь. Але ми маємо залишатись стійкими, знаходити ці сили, яких вже немає, бо кожне таке прощання для нас – це як поріз на серці. В кожного, мабуть, є людина, близька, рідна, яку ти втратив через цю кляту війну. Але ті, хто сьогодні на фронті, там, в самому пеклі, в них є сили, то вони мають бути і в нас. Маємо бути об'єднаними і допомагати максимально, як можемо. Тримати фронт, тримати нашу країну, бо тільки в цьому наше рятування. Ми не можемо зупинитися, бо навіщо тоді всі ці втрати, ця біль? Ми маємо пам'ятати кожного. І це, мабуть, найважливіше для нас, цивільних, пам'ятати про кожного, кого провели, з ким попрощались, хто там на небі сьогодні за нами дивиться. Дякую всім тим, хто сьогодні прийшов з Славутича попрощатись з нашим героєм, українським героєм, Неважливо, де людина жила, в який період, взяв зброю і пішов захищати сім'ю, дітей, врешті-решт нас з вами. Дуже важко. Але маємо вистояти. Вистояти, зберегти країну і зробити її краще. За це і стоїмо. Вічна пам'ять нашому герою, вічна слава кожному, хто віддав своє життя. Низький уклін, співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Проводжуючи захисника в останній путь, містяни вишикувались у коридор шани, вшановуючи воїна, який віддав найдорожче – своє життя. Поховали Руслана цього ж дня у селищі Халімонове.